Своє звернення президія громадського об'єднання Хмельницької області Майдан затверджувала на недільному народному Віче. Народна рада прийняла рішення, і це рішення вчора було підтримано народним Віче про недовіру директору телерадіокомпанії обласної телерадіокомпанії Поділля Центр і відсторонення її службових обов'язків. Далі активісти висунули ще одну вимогу, яку назвали проханням до журналістів телерадіокомпанії. Громада Хмельницької області заслуговує на об'єктивну інформацію. Розуміємо, у якій непростій ситуації знаходитесь ви. Звертаємо вас, не виконувати вказівки керівництва ходерка поділля Центр Павлюк Олени Дмитрівни, оскільки громада. Оголосила їй недовіру. Оскільки генеральний директор Олена Павлюк у відпустці діалог з піктувальниками вів тимчасово виконуючий обов'язки генерального директора Анатолій Тарчук. ми повністю підтримуємо рух народу проти деспотизму. Ми повністю підтримуємо акції мирної непокори нинішній владі, Ми засвітуємо все ціле роботу і Майдану в тому числі. А заступник генерального директора з питань телебачення Сергій Плахтій запевнив, усі події на Майдані та навколо нього в телеефірі каналу Поділя Центр висвітлюються. Вчора було чотири спецвипуски. Наші журналісти разом з майданіцями теж мерзли, стояли. Випуски виходили вчора о 16.15, о 18.30, о 20.15, о 22.30. ці матеріали ми показували під час штурму. облдержадміністрації. адміністрації. Ми все ціло 45 хвилин, хвилину з з ї години. Я сподіваюся, що ви знаєте про це і бачили. Без жодних заангажованостей абсолютно показали реальність, те, що відбувалося. Делегати також прохали журналістів та операторів приєднуватися до делегацій від нашої області, побувати в гарячих точках столиці. Працівники ТРК, котрі в приватному порядку відвідували Київ, та й ті, хто стежив за подіями тільки з телевізійних та радіоновин, всі запевнили. Колектив проти насилля, застосування зброї та за мирні перемовини. Я закликаю всіх. Хто може розв'язати цю проблему, хто може поставити крапку, сісти за стіл переговорів, послухати мудрих людей, що тільки переговори, тільки за столом переговорів, щоб всі склали зброю і щоб ми нарешті посміхалися і аплодували. Тож і працівники ТРК «Поділля-центр» звернулися до активістів з проханням. Скільки ви маєте вплив на наших представників на Київському майдані? Хотів би попросити особисто від колективу все таки вплинути на те, щоб мудрість примогла навіть образу. Мітингувальники запевнили вони також за мирне вирішення всіх суспільно-політичних питань. Керівники опозиційних сил будуть використовувати саму останню можливість мирного врегулювання даного конфлікту. Саму останню, саму таку мізерну можливість для того, щоб регулювати цей конфлікт мирним шляхом і не розколоти нашу Україну.